На початку травня цього року уряд схвалив розроблену Міненерго енергетичну стратегію до 2050 року. Цей стратегічний документ показує, на які кроки готова піти Україна як кандидат на членство до Європейського Союзу для того, щоб разом з Європою крокувати зеленим курсом і досягти кліматичної нейтральності до 2050 року. Європейський зелений курс – це перший крок до того, щоб на законодавчому рівні закріпити ефективне споживання енергоресурсів, скорочення викиду парникових газів в різних секторах економіки, озеленення інвестицій та збереження біорізноманіття. Сьогодні в Європейському Союзі розроблені 7 різних стратегій, які допомагають досягти цих цілей, та Європейський закон про клімат. Всі ці документи трансформують обіцянки політиків у конкретні юридичні зобов'язання, які також взяла на себе і Україна. Схвалена урядом енергетична стратегія розкриває плани України у сфері енергетики задля досягнення цілей зеленого курсу з врахуванням наслідків Великої війни, результатів приєднання української енергосистеми до європейської електромережі, взятих на себе зобов'язань у генерації з відновлюваних джерел енергії та енергоефективності та децентралізації енергосистеми задля покращення її стійкості. Схвалена урядом енергетична стратегія відсутня у публічному просторі, тож ознайомитися з документом не можуть навіть експерти. Ольга Євстігнєєва, адвокаційна менеджерка євроінтеграційних реформ та зеленого курсу із «Разом We Stand», погодилась прокоментувати цю стратегію та розповіла про основні тези та вимірювальні цілі, які поставила перед собою влада країни задля досягнення цілей зеленого курсу.
Отже, по цій енергетичній стратегії є кілька дуже цікавих нюансів. Найперше полягає те, що її почали розробляти ще до повномасштабного вторгнення за допомогою міжнародних спеціалістів компанії KPMG. І ось буквально нещодавно її, скажімо так, оприлюднили без оприлюднення. Тобто Кабмін її затвердив, але, на жаль, до розробки цієї стратегії не було допущено громадськість, також її не було належним чином презентовано. Окремі слайди, окремі сфери цієї стратегії час від часу презентуються на різних міжнародних майданчиках, проте, на жаль, сам документ, як енергетична стратегія, він є непублічний. І я особисто писала запит в Міненерго для того, щоб ознайомитися з частиною цього документу, яка є публічною, бо ми насправді не можемо там гриф секретності накласти на весь документ. Згідно закону України про доступ до публічної інформації, лише певна інформація може бути конфіденційною, а не весь документ. Але, на жаль, поки Міненерго не готове показувати цей документ, не готове слідувати, скажімо так, закону України про доступ до публічної інформації, і жодного такого публічного обговорення її не було. І тут виникає, власне, найбільша проблема з цією стратегією, бо, оскільки я сказала, її розробка почалася ще до повномасштабного вторгнення, і як наслідок вона не враховує поствоєнних реалій. Тобто для того, щоб підготувати належним чином енергетичну стратегію, нам не стільки навіть важливо запланувати структуру майбутнього енергоміксу, ну, умовно кажучи, там, чи ми хочемо 50% ВДЕ, чи 50% атомки, як нам дуже важливо спрогнозувати саме структуру споживання промисловістю, бізнесами, населенням, для того, щоб розуміти, яким чином має відбуватися розвиток малої генерації і, власне, розподіленої мережі. Це те, що нам зараз дуже важливо, потрібно, і про це говорив також і президент на зустрічах з Верховною Радою, також з міжнародними інвесторами, оскільки саме мала розподілена мережа, вона є більш, скажімо так, стійкою до ракетних ударів. В цій версії стратегії не вказано, яким чином це буде відбуватися. І насправді це зрозуміло, тому що, по-перше, як я сказала, її розвиток почався ще в довоєнні часи, ну, так якби у часи до повномасштабного вторгнення. Ми не маємо цього бейслайну, так, тобто війна ще поки не закінчилась, і ми не знаємо, які саме об'єкти генерації залишаться в Україні, які, можливо, будуть деокуповані, які ще, можливо, будуть зруйновані. Тобто цього бейслайну немає, вона цього не враховує, відповідно, вона не враховує теперішню і, скажімо так, майбутню структуру споживання. У нас немає надійних даних з приводу економічно-соціального розвитку, у нас немає надійних даних, власне, демографічних, і це є теж проблема, бо ви, напевно, знаєте, стикалися з цим питанням, що останній перепис населення відбувався дуже і дуже давно. Ми не маємо, власне, актуальних даних, тобто перепису населення за стандартами ООН у нас не було проведено, хоча гроші на це з 2019 року виділялися, але тим не менше, ну, так якби ми не знаємо цих дуже важливих даних, які використовуються в економічному і в енергетичному плануванні, і також там не враховані дані по ВПО, власне, яким чином перемістилося населення, там немає жодних врахованих даних з приводу можливої релокації бізнесу. І відповідно вона є, скажімо так, досить нереалістичною, і, наскільки мені відомо, навіть вже прийнятий, затверджений Кабміном документ постійно пропонуються вноситись якісь зміни, але, знову ж таки, ці зміни ми не можемо їх поки жодним чином оцінити, бо коментувати закриту стратегію і так досить некомфортно, бо ми не знаємо, з якими частинами, якої давності ми ознайомлені. Ось, а зміни це вже взагалі буде, ну, так якби <laughs> не зовсім по-експертному. Також, наприклад, нереалістичними виглядають передбачення по зростанню самого ВВП. Це є дуже важливий показник, бо, знову ж таки, чим більше у нас буде зростати економіка, тим більше нам, по суті, потрібно цієї електроенергії. І в енергетичній стратегії, власне, стоять такі індикатори, що ВВП щорічно до 2032 року буде зростати на 9%. Хоча, якщо ми візьмемо прогнозні звіти НБУ, Світового банку, EBRD та інших фінансових установ, вони не передбачають такого зростання. Тобто там приблизно йде мова про 2-3% щороку, ну і пізніше, звісно, воно може за певних умов збільшитися. Тобто, відповідно, чи потрібно нам стільки атомної генерації, абсолютно незрозуміло. Те саме стосується, наприклад, їхніх прогнозних індикаторів по виробництву зеленої сталі. Як ми знаємо, промисловість – це є дуже енергоємна сфера. І от, наприклад, вони передбачають, що у 2050 році ми маємо виготовляти 46 мільйонів тонн так званої зеленої сталі, тобто сталі, яка буде виготовлятися на електроенергії з відновлених джерел, а не з електроенергії викопного палива. Хоча до війни ми виробляли всього 20 мільйонів тонн, і от з втратою певних промислових активів там в Маріуполі зараз є всього 6 мільйонів тонн. Тобто звідки візьметься 46 мільйонів? Ну, це дуже складно. От. І от ваше питання було, чи є можливості забезпечити цю енергостратегію. По можливостях це дуже складне питання, бо там про можливості не йдеться. Тобто мені здається, що вони пішли приблизно таким чином. Вони глянули на потребу Євросоюзу в електроенергії і також певних, ну, та якби також в сталі та в інших сировинних речах, там також була мова і про агропромисловість, і вирішили просто в енергостратегію України це все запхати і показати, що ми можемо там замістити і свою частку, і частку Росії, але, ну, на жаль, це так не працює, так не працює просторове планування, так не працює економічне планування, бо ми тоді виключаємо можливість і потребу того, що Євросоюз також буде розвивати свої сфери всередині своїх економік. Тому, на жаль, поки цей документ, він не виглядає надто реалістичним. І що ще от мене особисто турбує в ньому, це те, що він і за все хороше, і за викопне паливо також. Бо, до прикладу, там іде мова про Розробку до 80 мільярдів кубів газу і 15 мільйонів тонн нафти в 2050 році. Абсолютно незрозуміло, навіщо нам такий великий обсяг, власне, і ВДЕ економіки, і викопної економіки. І це при тому, коли ми зараз виготовляємо 20 мільярдів кубів газу. І я, наприклад, читала нещодавні прогнози, і наступного року він навіть планує трішки зменшитись. Тобто, ну, для чого нам 80, для чого нам оце кратне збільшення, абсолютно незрозуміло. І я розумію, що коштів на поствоєнну відбудову абсолютно не вистачить на все. Тобто ми або розвиваємо ВДЕ, або ми розвиваємо атомку, але ми маємо розуміти, що атомка – це не маневрені потужності, їх потрібно чимось розбалансувати. Або ми знову ж таки будемо пропаливні і там за газ, і за нафту, і тому подібне, хоча знову ж таки в Європі є нафтопереробні заводи і є значно більш вигідні умови для нарощення видобутку, ніж в Україні. І сенсу нам про це говорити, ну, абсолютно, абсолютно немає. Ще також було питання, чи енергостратегія відповідає зеленому курсу і Паризькій угоді. І це насправді дуже цікаве питання, бо до цього можна підійти по-різному. З одного боку, в енергостратегії вказано, що до 2050 року Україна має бути кліматично нейтральною. І це повністю елайниться, це повністю відповідає зеленому курсу і Паризькій угоді. Але для чого тоді збільшувати видобуток кратно газу і нафти, які є найбільшими емісіонерами СО2 і вуглецю, абсолютно незрозуміло. Тому тут, знову ж таки, я би хотіла навести ще одне дослідження, яке Інституту економіки і прогнозування, яке говорить про те, що до 2050 року Україна насправді може використовувати сценарій декарбонізації економіки, і він буде всього лише на 5% потребувати більше інвестицій, ніж сценарій економіки викопного палива. І це є теж дуже важливі дослідження. Ну, на жаль, <laughs> такої глибини досліджень не було в цій енергостратегії, які говорять про те, що у нас немає грошей на ВДЕ, ВДЕ – це дуже дорого. Цей аргумент, він насправді не працює, бо ми бачимо зараз дуже чітку тенденцію, що відновлювальна енергетика, її вартість поступово знижується, вона стає більш конкурентоспроможною, а інвестиції у сферу викопного палива і також атомна генерація, їхня вартість постійно збільшується і вони стають все менш і менш рентабельними.
Тому це, якщо так сказати, про цю енергостратегію, на жаль, ну, тобто так, як воно є зараз, я би не сказала, що цей документ, він може бути якимось таким досить чітким дороговказом для поствоєнного розвитку, і я впевнена, що в нього ще будуть вноситись дуже і дуже багато різних змін. Але на що я би хотіла би звернути увагу, на що реально можна орієнтуватися, це, наприклад, національний план енергетики до 2030 року. Він є більш реалістичний, він передбачає те, що до 2030 року в Україні ВДЕ в енергоміксі має становити близько 27%. Хтось каже, що це мало, можливо, але ну, ми повинні більш реалістично підходити до бейслайну, так? І baseline у нас зараз наступний, що <clears throat> до війни у нас було близько 10 гігават відновлюваних джерел енергетики, це є близько 13-14%. Зараз цей відсоток є значно менший, ми втратили Каховку, це дуже велика втрата, ми втратили частину сонячної генерації, частина вітрової генерації зараз є окупована. Тому, якщо це буде 27%, на мій погляд, це просто буде супершикарний показник, і ми вже знаємо, наприклад, що це потребуватиме близько 10 гігават збільшення, власне, цієї генерації, і це оцінюється там щонайменше в 10 мільярдів доларів інвестицій до 2030 року. Тобто це така проміжна ціль, яка виглядає більш-менш реально і яка вже погоджена з енергетичним співтовариством.
У цьому відео Ольга Євстігнєєва розібрала для вас енергетичну стратегію до 2050 року. У наступних відео ми плануємо розповісти більш детально про кожен із видів генерації, які є в цій стратегії: атомну, генерацію з відновлюваних джерел енергії, а також про децентралізацію енергомереж. Підписуйтеся на Facebook-сторінку громадської організації «EKOSPHERA», слідкуйте за нами у соціальній мережі Facebook та на YouTube і діліться цим відео між своїми друзями.